Які підсумки від вас почуємо сьогодні?
Добрий вечір, пані Марино. Дуже радий приєднатися до ефіру і хочу почати з чого? З досить цікавого дослідження, яке сьогодні оприлюднило видання Forbes. І згідно з даними цього видання, українська армія захопила більше озброєнь, ніж їй надали партнери. Дуже цікава така статистика. Зокрема, тільки на Харківщині під час контрнаступу українським захисникам вдалося захопити майже 100 танків, понад 150 бойових машин та 55 артилерійських систем. А загалом видання надає таку статистику, що артилерійських систем взагалі Росія залишила аж 167, а Захід надав близько 500 таких систем. Отже, про що йдеться? Йдеться про те, що з одного боку українська армія продемонструвала свою потужність, кмітливість і здатність розвиватися прямо на ходу під час війни і відбирати у ворога зброю для того, щоб цією ж зброєю боронити свою землю і окупантів, відчищати її від окупантів. Що стосується західних наших партнерів, то ну, що можна сказати? В цілому підтримка йде достатньо потужною, але за якістю і за темпами переозброєння українського війська тут, на жаль, нема чим ще порадуватися. Ну, але при цьому вранці сьогодні стало відомо, що додатковий пакет на 1,1 мільярд доларів став таким собі, такою відповіддю на фейкові ці опереточні референдуми і на оцей російський водевіль Сполучені Штати відповіли ну, досить чітким таким прагматичним шляхом. Ну, наприклад, Україна отримає додаткові реактивні системи залпового вогню «Хаймарс», боєприпаси до них. Україна отримає системи боротьби з безпілотниками, в тому числі з тими іранськими, які Іран передав Росії, які зараз як герань у нас тут намагаються турбувати українських захисників. Хоча вчора вже було заявлено, і ми про це говорили, що як би там вони страшно не виглядали, то збиваються вони достатньо легко, в тому числі і стрілецькою зброєю, не кажучи вже про зенітні установки, такі як ЗУ-23, ще старі радянського виробництва, або більш нові, які Україна отримала від Німеччини, «Гепард», які мають 35-міліметрові спарені гармати. Вони швидко розбираються з такими геранями чи шахедами, там неважливо вже, з російським цим добром. Але чому я згадав ще про допомогу, в тому числі через те, що Сполучені Штати пришвидшують і свої власні випробування новітніх систем. Ну, зокрема, вже якось раніше я розповідав, що було б добре для України отримати не тільки ракети «Атакмс», які здатні бити на 300 кілометрів, а й ракети Precision Strike Missile, це новітні системи, які з'явилися в Сполучених Штатах для «Хаймарс», до речі, по дві, якщо «Атакмс» одна ракета з пускової установки вистрілюється, то ці Precision Strike Missile вистрілюються по дві ракети одразу. Але цікаво, що вони вже б'ють на 500 кілометрів, а сьогодні було повідомлено, що Lockheed Martin планує їх на замовлення армії Сполучених Штатів збільшити дальність до 650 кілометрів. Тобто війна проти України, ну, вона практично в усьому світі дуже серйозні речі змінила стосовно захисту і стосовно озброєнь. Ну, зокрема, якщо проаналізувати контракти 22-го року, то ну, такої вибухової кількості контрактів, ну, не було раніше. Я гадаю, що якщо будуть підраховані, то це буде дуже серйозний такий сплеск ринку озброєнь, і ми бачимо, що світ почав стрімко переозброїтися. Найбільше закуповують бойові літаки, а також системи протиповітряної оборони. Ось це є такими найбільшими такими, ну, я б сказав би, найбільш вживаною номенклатурою у світі. Тобто, а Сполучені Штати, безумовно, а ще безпілотні літальні апарати, безпілотні авіаційні комплекси, їх сьогодні купують усі, і країни Центральної і Східної Європи, країни Середньої Азії, там, скажімо, Туркменістан, Казахстан, Узбекистан. Ну, всі ці країни там всі зараз купують дуже серйозно. Причому, до речі, Туреччина, яка лише 30 років тому почала будувати свою оборонну промисловість, стала зараз потужним експортером, напевно, найбільшим експортером у світі саме безпілотних авіаційних комплексів. Для чого я це згадую? Ну, в тому числі для того, щоб поговорити про те, що насправді оці ядерні погрози путінські, вони ну, призвели до дуже такого серйозного переосмислення всього того, що відбувається на планеті. І сьогодні заговорили і в тому числі про те, а чи може Україна сховатися під ядерною парасолькою НАТО або Сполучених Штатів Америки. Наприклад, Сполучені Штати Америки мають угоди окремі на двосторонній основі, окремі угоди з Південною Кореєю, а також з Японією про взаємну оборону. Більше того, на території Південної Кореї розміщена система стратегічної протиракетної оборони Сполучених Штатів під назвою СЕД. Це дуже потужна система, яка коштує багато мільярдів доларів. І вона доповнює системи Петріот, при тому, що здатна навіть збивати ракети майже в космосі, тобто на дуже великій висоті, до 200 кілометрів. Отже, <clears throat> усе це створює думку про те, що для України є певний момент, щоб з одного боку спробувати укласти такі угоди зі Сполученими Штатами та, наприклад, Великобританією. Сьогодні отримання Україною озброєнь з боку цих країн – це фактично їх інвестиції в свою безпеку. І якщо Україна не тільки вистоїть, а і ворога вижене зі своєї території і фактично покончить зі злочинним режимом Путіна, то йдеться в тому числі про те, що у подальшому для України наступить період довготривалого протистояння з тим, що залишиться від нинішньої Росії. Неважливо, чи вона розпадеться, чи позбудеться кавказьких, скажімо, своїх колоній в лапках, да, ну, того, що вона захопила, чи позбудеться вона там Курильських островів, там це вже не так для нас важливо. Нам важливо, що буде період потужного протистояння, і нам будуть потрібні дуже серйозні озброєння. Як версія, можуть бути створені і розроблені ракети власного виробництва. Про це ми кажемо вже дуже багато і дуже багато разів ми повторюємо, що Україна здатна це зробити. Цікаво, що розробники ракет, і, до речі, в одному з ефірів Апострофу генеральний директор і головний конструктор ракетних твердопаливних двигунів, це Леонід Шиман, зазначив, що Україна здатна зробити ракети не тільки 1000 кілометрів дальності, а й 2500 кілометрів, зокрема, якщо буде використовувати літак як платформу для пуску таких ракет. Тобто це дуже серйозна зброя, і для України постає виклик, чи здатна вона зробити і такою зброєю, ну, у відповідь відповідати по території Росії, якщо вона у майбутньому захоче так само зажадає ну, реваншу і українських територій. Ну, а тепер ще трішечки про загальні речі, які можуть бути цікавими. Ну, по-перше, несподівано вийшла на сцену Ангела Меркель і фактично відкрила своє справжнє обличчя. Вона виявилася ворогом України. І хочу, от всі, хто дивляться зараз цей ефір, щоб просто зафіксували. Ангела Меркель, яка була канцлером Німеччини, вона є справжнім ворогом України. Вона сьогодні зазначила про те, і це пише Süddeutsche Zeitung німецька, про те, що Путін і його погрози ядерні – це не ознака слабкості, а ознака політичної мудрості. Тобто фактично Ангела Меркель визнала, що вона є агенткою КДБ, і фактично вона схвалює всі ці злочини Путіна і його слуг, які відбувалися в Бучі, в Ірпені, в Маріуполі, в Мелітополі, в Ізюмі і ще в багатьох українських містах. І вона виправдовує всі ті вбивства, гвалтування і катування українців. Тобто вона за геноцид проти української нації. От така справа. А от Туреччина почала змінювати, але, до речі, саме сьогодні цитують Шольца, який сказав, що Німеччина ніколи не визнає фейкових референдумів. Це дуже цікава така опозиція Ангелі Меркель від чинної німецької влади. Ну, подивимося, як буде далі розвиватися події. От Туреччина почала трішечки змінювати позицію, незважаючи на те, що саме Росія і бізнес з Росією дозволяє Туреччині якось вирівнювати свої падіння в економіці, але при цьому сьогодні стало відомо, що вслід за приватними банками усі державні банки відмовилися від російської платіжної системи МИР. Це дуже потужна подія, тому що фактично вона свідчить про те, що Ердоган, як претендент на лідерство в регіоні, не хоче більше бути в кампанії лузера Путіна. Це дуже важлива ситуація. Ну і ще один момент, про який важливо сказати, це те, що мобілізація в Росії триває і туди вже затягують і багатодітних, і інвалідів, і осіб старше 60 років. Тобто суспільство Росії впевнено йде до дна деградації. На жаль, така ситуація Росія не може прозріти. В той час, коли, скажімо, країни просто прокидаються. От Грузія, яка була, ну, було незрозуміло, чи уряд Грузії нам друг чи ворог, а от зараз грузини зустрічають з плакатами і українськими прапорами, зустрічають ті потоки росіян, які хочуть бігти. Так само і Сербія, яка часто підігравала Росії, сьогодні Вучич, лідер Сербії, зазначив, що не визнає референдум, так само, як, до речі, і Грузія не визнає фейкові референдуми. Ну, отже, варіантів для Путіна стає усе менше, а варіантів все ж таки для світу, який бореться з цим злом, стає все більше. І настроїв, підстав для покращення настроїв, ну, сьогодні прибавилося. Тому хочу сказати, що ми сьогодні маємо фактично таку тезу: або Путін програє, або катастрофа світового порядку. Тож не допустимо катастрофи світового порядку і зробимо так, щоб Путін програв. Задля цього об'єднаємося. Дякую всім за увагу. Переможемо.